Просто прекрасно стартував на чемпіонаті. Дві перемоги в основній. В одні ворота вісім нуль Британія. Велика Британія перемогла. Уліс розпочинає атаку своєї команди. Під чужу синю лінію. Хороша передача, хороший момент у литовців. Едуард Захарченко рятує нашу команду. Гілявічус. Я він цю передачу віддавав. А, а Паулюс Гінтаувся. Кіча шайбу підхоплює. Кіча на захисника. Що з кидком накидання в бік воріт. Павлюков відбиває і завести намагається Юрій Петранговський в цій ситуації. Ще раз момент. Шайба в грі Міхнова, але тільки наполовину. Шайбу відібрав, викинути не зумів. Алішаускас в пас на партнера, на а, Кієраса. Розташувалася литовці. Кидок! Захарченко забирає шайбу. Так виходить. І зараз Віктор Захаров намагається нову атаку збірної України розігнати. Бабинець із шайбою на Захарова. Віктор Захаров! Каркас воріт! Рятує збірну Литви. Толстушко. Ми бачимо кидок Віктора Захарова з надскладного положення. Він в поперечину. У нас жодного разу такого моменту не було в чужій зоні з виграним вкиданням і кидком. Петранговський проштовхує шайбу на Кічу. Кіча класно біжить. Що далі? Віддає Петранговському. Юрій кидає. Гол! один нуль! І там, по-моєму, в свої ворота литовці шайбу переправляють. Це ще повтор. Ні-ні-ні, Юрій Петранговський шайбу в ворота переправляє. Катуліс інертно зіграв. Катуліс інертно зіграв і допрацював до кінця Юрій Петранговський. Дрейків. Гол! один один. Литовці реалізували більшість. Не буде шатау. Людина, яка пробачила нас на першій хвилині періода, зараз не пробачає. Дуже впевнено Огніос Сізас закидає цю шайбу в дев'ятку. Прийом одноклубник провів зараз. Одноклубник Неріуса Алішаускаса Роман Благий. Гол! два один! Литва повела у рахунку. Донатас Куміляускас зараз закидає шайбу всередині. А цього чемпіонату ще жодного разу не поступалася у рахунку, а зараз просто розірвали нашу оборону литовці. Босас, Богдзьол, Куміляускас. Перша ланка нападу збірної Литви. А принаймні я не пам'ятаю такого. Посміхається Едуард Захарченко, але, мабуть, зараз посмішки потрібно сховати усі.